Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, прицепив свою саморобну косілочку таку. Ось зроблено до міні-трактора Шифенг S двісті сорок. Це із мотоблочної косілки Заря мотоблочної зроблено. Ось такий стоїть редуктор з обгонною муфтою п'ять до одного. Багато хто мене запитує, з чого він постійно. Я не знаю, чесно, не знаю. Це колись такий у мого покійного тестя, як то кажуть, в заначці лежав. Він щось там з нього колись, як то кажуть, хімічив, я не знаю, з чого він. Ну, з якоїсь радянської техніки. Цей вал можна переставити або на цю, або на цю сторону. Міняється кришка, вал переставляється. Ось. Е, Получається, тут так в мене виварений редуктор на сторону. Ремень ось такий стоїть, профіля, в принципі, його хватає на цю косарочку. Не спадає він нічого, тут захист. Ну, є детальний огляд, огляд, ссылочка буде в описі. Ось, така вже вона трошки зачухана, ну вже я її кошу, получається, начебто третій чи четвертий рік, навіть не скажу. Зробив взагалі неї для косіння картоплища робив. Тут спочатку в мене стояла такий на цепах. Цепами било, захватувало один рядок, а це зараз, виходить, вісімдесят сантиметрів. Але я її кошу, мамка тримає корову, сіно їй, оцей зараз буду косити там в себе кусочок, потім межі поїду пообкошую там на городі. Ну, мені вона дуже зручна у, в моєму хазяйстві, велика мені не потрібна. Сегментна також, там межі погано її косити все, а ця, в принципі, її вистачає. Так, зараз під, підточимо, виходить, ножі. От, зараз покажу, які в мене ножі. Ножі стоять із великої роторної коси, косілки, Віракс, там лісічки, ну, зрозумілі, метр двадцять п'ять, метр шістдесят п'ять. Перероблені, бачите, сюди. Зараз покажу, як я їх переробляю. Ось, товариша є косілка, він оце їх докошує, ножі свої до такого стану, і потім мені їх віддає. Е, получається. Ну, щоб не викидати, як то кажуть. Розмічаю, де мені потрібно робити. Ось тут, між прочим, ось вже накернено. Де мені потрібно буде робити отвір, бо так не, не, не бере свердло його. Потім отут це точку цю газовою горілкою прогріваю, воно чуть остигає і сверлю. Отут отвір на десять і все. І такі, виходить, ножі. Всі стараюся ножі однаково сверлити, щоб дисбалансу не було.
Дивіться, на цей ніж крайній, так як тут ось, бачите, відстань мінімальна. Ось тут уже, щоб не задівало. Бачите, тут ось де зазор, саме мінімальний, виходить, міліметрів три. Е, то тут я роблю ось такий зазор на цьому ножі, на цьому диску, і обрізаю їх. На цей диск я їх роблю як можна довшими, щоб більший захват був. От. І не, ну, не обрізаю взагалі, так як тут у мене, ось бачите, як лижа під низом зроблена. І тут нема вже цієї заводської, виходить, стійки. І мені тут ніж, аби, як то кажуть, вони не зустрічаються, аби ось ось сюди не доставав оцей диск. І все. І, виходить, чуть краще косить і більше чуть захват. Там буквально, ну, не набагато, ну, хай і два сантиметри, ну все одно на оце віляння трактором воно краще набагато. От. Якось так, зараз болгаркою чуть поправляю ножики легенько, щоб краще косило. От. І їдемо косити. Ось такою акумуляторною болгаркою виходить, підточую ці ножики. Чуть кромочку так тільки поправляю. От. Та і все. Зараз ще другу сторону чуть підточу, щоб вас час ваш не займати. Другу сторону підточу. От. Раніше я використовував сегменти. Ось, що в мене тут нових трошки є. Ось уже старих багато я скосив, так як я багато. Ну, картоплище взагалі то кошу там мамці, собі. Тут сусід просить. От, вожу з собою зазвичай якісь і сегменти, і ось два ножі запасних, ось зараз зробимо ще, щоб були на запас. Ремінь запасний ось такий в мене стоїть. Рубена. Це ще рідний ремінь і один ще запасний. Хороший ремінь. Реально забивалася, буксував і не згорів, слава Богу, все працює. Ось так. Ну, ці ножі із коси, з косілки, їх набагато довше хватає і не так бістро тупляться. І навіть якщо вони чуть затупляться, то вони все одно набагато краще косять, як сегмент. Сегмент він буквально два-три мурашника, Оц, оцю зубиці з'їдає. От, допустим, вже він ось робиться такий. Ну, він косить, ну вже потрібно якусь передачу меншу включати чи ще щось. Ну, вже чутно, що не так він косить. От все-таки оцей косить, навіть на холостих, він просто чудово бриє. Заводський ніж із роторної косілки. Получається вірокс, там лісічки.
Добре, зустрінемось на полі. Так, ну що ж, косілочка справилася. Одне, що там на шківку отжалася гайка, тут саме проблемне місце в той косілці. Почала шататись шпонка. Я ще коли починав косити, там на відео чутно, що хрускотіло щось. Ну я зразу не звернув уваги, а потім підтягнув, там нормально зажав, гайку замінив. Все поїхало. Так, ось такий получився фон поля. Тут п'ять сотих, можна було скосити руками, але трактором набагато швидше. Я зазвичай обкошую края мотокосою чуть і потім вже трактором кошу. Так, трактор поставив холодок, зараз обідаємо, їдемо до мамки косити двадцять сотих трави. Так, ось їдемо до мамкиного городу. Ось тут така, такий садок. Я знаю, десь, я думаю, гектарів до п'яти буде, можливо, навіть більше. В основному всі яблуні, ну є трошки груші. Ось. Вже цьому садку, ну, виходить, мені, як то кажуть, вже тридцять чотири роки на носі, а цьому садку ж, напевно, ще більше буде. От. Бо я був маленький, то вже тут був садок великий вже тоді. Пам'ятаю, як то кажуть, гуляли тут. Ще від колгоспу колись він був. Цей садок, білили дерева постійно тут всі, получається, там працівники колгоспу там робили, як то кажуть, суботник, все тут білили.
Обрізалося. От, потім це голлє спалювалося там, ну, прибиралося все, ну, класно тоді було. Він так рядками зроблений, такими, типа, горбами. Дерева, типа, на, на висоті, понизу яма, типа. Весною, коли багато води, то дерева, виходить, не, не за, ну, корінь вище стоїть. Ну, тут така дорога прокатана через садок. Ось, ось таке. Так, він десь буде метрів шістсот в довжину. От, і в ширину, я думаю, метрів двісті буде даже. А можливо і всі триста. Ось, а тут ось городи вже і починаються за садком. Ну, тут зараз оце як сезон, яблука, виходить, приймають зелені, там. Не знаю, на що їх там, на уксус чи на що. Ну тут в цьому садку просто роблять страшне, що виробляють люди. Трощать, ріжуть. Просто масово ті яблука здають за ті, за ті копійки, як то кажуть, готові подушитись. Ось тут така трава, бачите, вона рідка. Рідка, але так як вона вже викинула, виходить, вже насіння, то її потрібно скосити. Туди така трошки краще, а тут то взагалі її немає, тієї трави. Дуже-дуже слабенька маса, але мамка каже, треба її скосити. О, тут вже більш-менш непогано, бо вона просто як проволока робиться. То наче й дощ був, все, ну, не знаю, чому така слаба. Така земля, можливо, тут. Перший укіс був гарний. Перший був укіс гарний. А все у людей тут, то взагалі вони перший укіс взяли. І тільки щавель. Все, а знизу взагалі нічого немає. Ну тут вже декілька років нічого не пересівалося. Тут це ж в минулому році пересіяли. Траву, конюшину змішали. То конюшини взагалі немає, щось не видно. Ну, сухо було, ну ось те не те. Пару листочків, все. Ось о кущик. Можливо, вона колись проснеться. Ось о, ось о кущик. Ну, нічого. Вона саме ще таки соку трошки в її є. Корова, я думаю, її з'їсть.
Так, а тут ось вода стояла весною. Мокро було. А тут на цьому полі це також наше поле. То тут немає що брати на другий укіс. Ну, потім будемо просто приводити сюди. Батьки будуть приводити корову, просто спасуть його тут, а де і все. Тут не, недалеко, я ж кажу, десь через садок. Ось цей садок, бачите, там починається від цієї вулиці. І вона ж там закінчується. Я ж кажу, десь метрів п'ятсот-шістсот буде довжиною. Шириною десь метрів двісті. Я теж кажу, тут, напевно, буде більше. Навіть п'яти гектарів. Так. Це тут мамкина картопля. Непогана така. Ось овес. Потім з'їздимо ще на мій овес, подивимось після підкормки. Тут непоганий в людей овес. Пшеничка з мітлюком, але непогана. Тут сівалкою сіяна. Пшениця в людині не є сівалка. Так, що ж, розкладаємо косарку, косимо, не гаємо часу. Тому що вітер, напевно, і так нічого чудно не було. Ось так косимо, шумно трохи в тракторі. Хожу четвертою передачею, так газ тут половину більш даю даже. Щоб гарно косило. Трава ріденька, але через то хожу четвертою. Так зазвичай третьою або другою хожу. Зараз попробую вам показати. Трохи город нерівний, звісно, досить трактора. Косілку не вимикаю і не піднімаю на розворотах. Вона на лижах собі їздить. Главно помаленьку. Ось виїхав, так трошки з ворота тут відкошую. На холостих собі так само четвертою розвернувся. Все, газу і поїхали. Неможливо показати.
Якраз два покосика бачимо, йде між колесами. Для домашніх потреб, в принципі, для однієї корови, навіть для двох, такої косілки вистачає. О, а взагалі я її робив косити картоплище. Якось так. Покажу потім кінцевий результат. Так, ось докосили, але пішов дощ, останні два проходи вже по, по, по дощу. Але дощ такий короткочасний, вітер знявся. Вон хмара. Ну і туди тако затягнуло. Ось оця, що перелетіла, це пішов. І зараз, я так розумію, буде ще один дощик. Моментально. Хоча не передавали дощу. Ну, як завжди. Дощ іде не коли просим, а коли косим. Ну нічого, тут сіно рідке, цей дощ йому не, як то кажуть, не помеха, не перешкода. Воно все це діло висохне, ми це все діло потім приберемо. Косілочка справилася, я ж кажу, тут саме головне слідкувати за оцим тут підшипником і шківком. Так як отжимається і шпонку розбивається. Вже в мене і там шківок не перший, ну таке трошки проблемне місце. Можливо, щоб отут цей вузол якось переробити більш такий потужніший. Ну, воно працює, то не хочеться його чіпати. Бачите, ось трактор був в пілячці, дощ пішов і он грязне все тепер. Ну нічого, помиємо. Якось так. Коментуйте, чи така косілка взагалі чогось варта, чи ні. Потім буду показувати, як вона косить картоплище, то якось... О, гримить. А то якось ті роки не, не виходило зняти. Всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.